Так, всім раночку, мої дорогенькі. Ну, зараз у мене раночок. Що будемо робити прикраси з епоксидної смоли. Викладуємо насамперед папір, якийсь чи пленку, що-небудь для захисту. Так, беремо скотч. Так. Клеящою стороною сюди наверх. З однієї сторони приклеюємо до нашої підкладки, ну, що на столі буде триматися, лежать, щоб воно не крутилось, нікуди не злазило. Все, приклеїли. І з другої сторони так само. З чого ми почнемо? Ось я тут наклеїла полосочку. Тепер у нас є отакі різні форми. Значить, клеїмо їх на скотч. І трикутну. Може, всі ми поклеїмо, поміститься, то було б добре одразу зробити. Так, тепер у нас є сухоцвіти. Будемо робити із сухоцвітами. Так, і є ще в мене ось такі різні сердечка. То можна і додати отакі всякі буде. Так, піпеточка обов'язково повинна бути. Беремо наш епоксидку нашу і затверджувач і змішуємо один до одного. Так. Змішуємо епоксидку із затверджувачем один до одного. Зараз я перевірю, щоб однаково налито було. Можна трішки ще додати. Перемішуємо дуже-дуже гарно. Так, тепер беремо нашу піпетку, стискаємо і набираємо епоксидну смолу. Так, набрали. І тепер в кожну форму сюди на дно. Навіщо ми клеїмо на скотч? Щоб не витікало. Щоб епоксидочка не витікала. Тобто потім ми скотчу знімемо його акуратненько і все. Так як у нас основи, вони ж пустенькі, низу в них нема. Так, ну так от. Так, епоксидка закінчилась, да? Наприклад, в стаканчик, ой, в піпетоці все набрали трішки. Все на дно гарнесенько, в кожну форму, на дно форми наливаємо епоксидочку. Значить, давайте ми, ось у нас є сердечко, ми зробимо спочатку сердечко, так, із Ось будемо брати оці наші красиві стразики. От. І викладати. Оп, зараз я повідкриваю всі. Все, сердечко ми наповнили. Так, тепер ми можемо викладувати в якусь іншу сухоцвіти. Відрізаємо по максимуму, без корінчиків, без нічого. По максимуму відрізаємо квіточки. Так, беремо пінцетик і пінцетиком викладуємо квіточки. Отак. Ось можна так, ось викладемо отак квіточки наші із гілочок, ось, наприклад. У мене не дуже щось фантазія на ці кулони, якщо чесно, працює. Так. Щось якось викладуємо на ваше усмотрення. Так, ось я наші формочки всі заповнила сухоцвітами, якимись там стразиками, так? Все, тепер нам потрібно почекати, щоб воно все підсохло. Так. У нас підсохло все. Тепер що ми робимо? Так, о, залили, так, і не повністю залили. Заливаємо так, щоб воно було наче з горочкою у нас, розумієте? Щоб об'ємний був цей кулончик у нас. У нас все швиденько висохло, щоб нам не чекати добу. Ми ось що робимо. Ускорюємо процес сушки. Звичайна лампа УФ для нігтів.
Так, ось така у нас вийшла краса. Ось такі кулончики з епоксидної смоли із сухоцвітами. Ось зараз я ближче покажу один, наприклад. Так?